Право на судовий захист в даному випадку. Це теж очевидні речі. Про те, що має бути індивідуальна відповідальність, то є резолюція ПАРЄ, ми йдемо в Європу. Індивідуальна відповідальність, презумпція невинності, можливість судового захисту від висновку про підставу люстрації, не про саму вже люстрацію звільнення. Ви позбавили цього людей. І розказуєте про те, що закон ідеальний, виконуйте закон. А Конституцію не виконуєте, бо закон норма прямої дії. Ну ви ж це розказуєте. Реально.
Вы же сейчас говорите неправду.
Ну як це я неправильно? Так я почитайте.
Простите, пожалуйста, вы.
Да.
Дело в том, что в законе сказано, что висновок органу, уповноваженого на проведення перевірки, може бути оскаржений до суду. То навіть не наказ про звільнення, а ще сам висновок.
Да ты не разберешь ничего.
Ну, що ви мене вчите? Це п'ятий, восьмий пункт статті 3.
Так ви ж кажете протилежне.
Це люстрація, яка і зараз почалася. А мене ж звільнили без суда, без слідства, без пояснення причин, я дотепер не можу знати. За що? Ну, по перехідних положеннях.
Так у вас ніхто не забирає права звернутися до суду про
Это Рима сказала, да? Нет, я сама скажу.
Та ви що, не читали інтерв'ю міністра, що пише і ваш керівник, чи що?
поновлення на роботу. Звертайтеся.
Про те, що не можна оскаржувати до суду. Ви вважаєте, можна тільки оскаржувати період і час.
Такого.
Ну ви ж не читаєте.
Послухайте.
Ви офіційну позицію.
Це не є офіційна позиція Міністерства юстиції.
Та як в інтерв'ю міністра не є офіційна позиція? Ну читайте, про що йде мова.
Тогда за речью следить надо, что в эфир даем.
Это было написано текстово.
Ну, звісно, піднімайте юридичний вісник, читайте публікації в інтернеті і почитайте, як професійні юристи дають оцінку таким висловам Міністерства юстиції.
Так, опять же.
Значить, тому, прийнявши закон, де взагалі Конституція просто-напросто знехтована, елементарно. Значить, після цього йде якась ситуація, коли Міністерство юстиції дає роз'яснення, що не можна оскаржити в судах звільнення люстрованої людини. Ну це просто.
Можете сказать насущно, что
Шановні колеги, давайте перейдемо до дискусії все-таки.
Ну я ж вам про це кажу. Розумієте чи ні? Я вам більше можу більше. І саме головне, останнє. То, що тут було сказано, ну це правда. Значить, в державі рік не діє Вища рада юстиції. Тому вроді держава, влада розказує про те, що треба там суддів карати, ну але звільнення і призначення суддів по нашому закону, це конституційний орган, не відбувається без Вищої ради юстиції. Значить, паралельно йдуть розмови вже більше року про те, що суди мають бути реформовані. Вищий Конституційний суд боїться, що його ліквідують, створять Конституційну палату в Верховному суді. Він просто, не дивлячись на масове порушення прав людини, не слухає справи. Адміністративні суди також бояться, що їх ліквідують.
Запишешь меня. Бери слово сейчас.
В даному випадку дають негласну команду не слухати справи по суті.
Лампу включай и бери слово.
В даному випадку це реальна картина, яка є. По моїй справі судді.